Наш ранок часто задає тон усьому дню. І якщо він починається у поспіху, з думками «треба швидше», і з телефоном в руках, чи з десятками завдань, я переношу цей ритм і в роботу, і в спілкування, і навіть у власні відчуття. І такі повільні ранки – це ніби м'який старт для тіла і свідомості. Вони дають мені простір відчути життя тут і зараз, налаштувати дихання, увійти в свій ритм, а не підлаштовуватись під зовнішні вимоги. Це мій спосіб зменшити тривожність, сповільнити пульс і дати нервовій системі сигнал безпеки.
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright.
І в мене є декілька принципів, за якими я будую такі ранки. Без поспіху. Дозволяю собі прокидатись без різких рухів. Кілька глибоких вдихів, потягування, відчуття власного тіла. Тиша або м'які звуки. Намагаюсь не хапатись одразу за новини чи повідомлення. Замість цього легка музика, звуки природи, можливо, шелест сторінок книги. Свідоме ставлення до тіла. Легка розминка, йога чи просто кілька плавних рухів, які можуть допомогти увімкнути енергію без перенавантаження. Час для себе. Навіть 10 хвилин без гаджетів – вже подарунок. Подивитись у вікно, зробити нотатку у щоденнику або сформулювати намір на день. Повільний напій чи сніданок. Чай, кава чи вода, але пити і їсти повільно, відчуваючи смак, а не на бігу. Сьогодні, наприклад, намітили з дитиною зробити собі маленький пікнік. Сніданок на природі, поки ще є теплі дні. Вирішила зробити слоєчки з різними начинками. Робити буду небагато, тож знадобиться пів яблука для однієї начинки, пів груші для іншої. Це буде слойка з грушею, дорблю і медом. Яблука складаю окремо, в них додаю трохи коричневого цукру, але можна будь-якого, і трохи кориці, щось на кшталт штруделя. Слоєчка з грушею в мене буде із сиром дорблю, буквально декілька шматочків.
І тісто я використовую готове, покупне, без дріжджів. Поки готувала начинку, дала йому час трохи розморозитись. Далі я його трохи розкатую і формую кружечки. Ще одна слоєчка в мене буде з ковбасою і сиром, бо дитина таке полюбляє. А хто я така, щоб позбавляти його маленьких радощів. На кожному шматочку тіста роблю надріз від центра до края. Умовно ділю заготовку на 4 частини і на кожну викладаю начинку. Слойку з грушею і сиром додатково поливаю медом.
12 градусов тепла, облачно. Синоптики обещали дождь.
І далі формую конвертики по черзі, загортаючи 3 рази. Викладаю все на пергамент і відправляю в розігріту вже духовку на 20-15 хвилин на 190 градусів до готовності тіста. І якраз є ще час, щоб зробити з собою трохи чаю, який пікнік без чаю, і зібратись.
І головне – ритм власний, а не чужий. Ранок – це момент, коли я можу жити у своєму темпі. Ще до того, як світ почне щось від мене вимагати. І пікнік не зайняв багато часу, але ми з сином запам'ятаємо його як щось приємне. І сьогодні це для мене важливіше. Життя як тихий потік, а ми часто біжимо швидше, ніж воно тече, і інколи втрачаємо найважливіше. Але варто зупинитись, і раптом починаєш бачити красу в дрібницях. І це дуже надихає, наповнює і заспокоює. Так, мої ранки не завжди такі. Але залежно від того, чого я потребую і яким має бути моє налаштування на день, я вільна обирати свою ранкову рутину. І моя повільна рутина, вона не про втрату часу, а про мою власну інвестицію у якість цього життя. Я сама по собі тривожна людина, і ці мої повільні ранки – це мій порятунок. І коли мій день починається з внутрішнього спокою, в мене більше ресурсу на виклики. Я краще відчуваю внутрішній баланс, і мені легше впроваджувати певні зміни в своє життя. Приємно усвідомлювати, що мені не потрібно весь час кудись бігти, чогось досягати, бути більшою, ніж я є зараз, для того, щоб вже сьогодні відчувати задоволення від себе і свого життя. І позбутись нарешті відчуття страху, що я щось не встигаю або постійно роблю щось не так. Бо важко програти в грі, в яку не граєш. І не граєш не тому, що не вивозиш, а тому, що це і не твоя гра. Приємне здобуття за останні декілька місяців. І приємно нарешті сюди повернутися. Сподіваюсь, у вас всіх все добре. Дякую вам дуже за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях!